Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні ми поговоримо про ті книги, які я читала перші шість місяців двадцять четвертого року, тож поїхали. За перше півріччя я прочитала двадцять шість книг. Якщо ви пам'ятаєте мої плани на двадцять четвертий рік загалом, то я собі запланувала прочитати тридцять п'ять книг та більше, тобто двадцять шість – це така велика кількість від запланованої, але насправді я не можу сказати, що це було вдале читання, бо коли я почала придивлятися номінації, які я зазвичай використовую для того, щоб підбивати підсумки, я зрозуміла, що мені складно присвятити певну номінацію певній книжці. І це склалося через декілька факторів. Насправді погналася за кількістю в цьому півріччі, і через це постраждала якість мого читання. Як приклад того, <laughs> що були книги, які я обирала навмання, намагаючись прочитати історію швидше, видно зараз з того, з тої кількості книг, які я зараз маю фізично. Зараз ми відкладемо те, що багато книг я віддала читати своїм друзям та знайомим, але тут в мене знаходиться дев'ять книг з двадцяти шести. Безліч книг прочитаних я вже віддала або на букросінг, або на книжковий аукціон, тобто ну, настільки мені не хотілося мати їх в своїй бібліотеці. Я прочитала їх і здихалась від них. Те, що залишилось в мене зараз, в принципі, це книги, які мені загалом сподобалися, але протягом цього року було дуже мало книг, яким я присвятила п'ять зірок на Goodreads, середня оцінка була десь три-чотири, і я пропоную вже перейти швидше до номінацій, щоб зрозуміти, що взагалі відбувалося протягом останнього півріччя. І перша номінація, як зазвичай, це номінація «Неприступна книга», і тут я залишила книгу «Смерть та життя великих американських міст». Це нонфікшн, урбаністичний, і я взялася за цю книгу з великим ентузіазмом, прочитала десь четверту частину приблизно, і все було добре, але потім я переключилася на інші книги, на інший нонфікшн, який мені було читати цікавіше, і цю книгу відклала. Я впевнена, що я її дочитаю, але оскільки вона в мене лежить вже, напевно, місяці два, я розумію, що найближчим часом, скоріше за все, мої ручки не потягнуться до цієї книги і буду її дочитувати вже пізніше цього року. В принципі, нічого страшного, в минулого року в мене була вже історія, коли я книгу читала протягом п'яти місяців, ну, умовно, так, я її відкладала, брала, читала, відкладала, і врешті-решт в мене залишилося позитивне враження від неї. А от цього року це от цей нонфікшн, який є досить таки великим та непростим, і я не думаю, що це проблема. Я її обов'язково дочитаю. Номінація «Найбільше розчарування» – це номінація, яку я вирішила присвятити книгам, не яким я поставила найнижчі оцінки, а книги, від яких в мене було величезне очікування, але воно не виправдалося. Тобто так, були книжки, яким я цього року прям нещадно роздавала одиниці та двійки, але були книги, які я оцінила досить високо, але я очікувала більшого. Це дві книги, не в... <laughs> треба виключати одразу це відео, це «Завтра, завтра, завтра» та «Коханець леді Четтерлей», яку я вже в себе не маю. «Завтра, завтра, завтра» я оцінила цю книгу загалом на, здається, три сімдесят п'ять чотири, і я пояснювала, чому ця книга мені, в чому вона мені не сподобалася. Так, було багато плюсів від читання цієї книги, загалом історія цікава, і більшість персонажів також цікаві. Якщо б авторка не вдавалася до зайвих персонажів і сцен для, не знаю, для якої мети, то мені б вона сподобалася більше. І очікуючи від цієї історії багато всього, бо я мала досвід споглядати враження інших людей, і стільки захоплення мене оточувало пов'язаного з цією книгою, я також очікувала, що це буде читання на п'ять зірок. Але мої сподівання не виправдалися. «Коханець леді Четтерлей» – це прям ще більше було розчарування, бо в мене друг казав, що це дуже класна книга, яка йому подобається. Також я бачила відгуки людей, які казали: о, нарешті цю книгу видали, це класна книга, треба її читати. І коли я її прочитала, я взагалі мала абсолютно інші враження. І коли моя подруга прочитала, в нас з нею приблизно схожі смаки, і вона також не зрозуміла багатьох речей, які я не зрозуміла, ми це обговорили, вирішили, що, напевно, проблема не в нас, просто наш, це історія не для нас. От, і я також цю книгу вже віддала, я не знаю, де вона зараз знаходиться, здається, я відправила її на книжковий аукціон. І добре, що я прочитала і склала своє власне враження щодо тієї історії, але, ну, от такий в мене був досвід. Найбільшим сюрпризом для мене стала книга «Білий попіл» Ілларіона Павлюка. Насправді було декілька книг, які мене вразили, від яких я фактично нічого не очікувала, але потім отримала цікаве читання. Але сьогодні я вирішила виділити саме «Білий попіл», оскільки Тут була абсолютно інша історія. Цю книгу читала спочатку моя подруга, і вона сказала, що взагалі не розуміє, що відбувається, їй взагалі історія не дуже подобається. Коли я її прочитала, то я була в захваті. Мені була ця історія цікава, і хоча там багато сюжетних поворотів були, ну, неочевидними, але я здогадувалася про дещо, але все одно антураж, герої, фльор містики, тобто все-все це загалом було для мене надзвичайно цікавим, і я рада, що все ж таки вирішила почитати, дізнатися, що ж там в цій історії такого. І, і була так рада знайомству. Це була перша книга Іларіона Павлюка, з якою я познайомилася, і я була задоволена від читання цієї книги. І якщо ми вже згадали Іларіона Павлюка, то я йому присудила номінацію «Найкращий новий автор». Це було непросто обрати автора, який мені найбільше сподобався. Було багато різних книг, які, в принципі, справили на мене позитивне враження, але оскільки я прочитала Іларіона Павлюка дві книги протягом короткого періоду і загалом залишилася задоволена, то вирішила присвятити цю номінацію саме цьому українському автору. І думаю, що там, здається, ще одна книга залишилася написана і видана автора, яку я ще не читала. Думаю, що обов'язково з нею познайомлюся. В номінації «Книга, яку я вже хочу перечитати», я вибрала все ж таки художню книгу, але насправді я читала багато класного нонфікшена цього року, і я хочу його вже перечитувати. Я собі весь нонфікшн зберігла, і є моменти, які я хочу знову і знову переживати, перечитуючи ці книги. А художню книгу я обрала «Мости округу Медісон». Знаю, що різні враження є від цієї книги, але вона для мене була надзвичайно комфортною. Цікаво було спостерігати за цією дорослою історією кохання, історією кохання між дорослими людьми, у яких є різне життя і свої обставини, через що вони проживають життя певним чином. Але так, це, це, напевно, також та книга, від якої я нічого не очікувала, і думала її також поставити в номінацію «Книга-сюрприз». Але це читання було швидким, цікавим та приємним. А от книга, яка змусила мене плакати, насправді найбільше я ридала від лише однієї книги, і це Книга Олександра Михеда «Я змішаю вашу твою кров з вугіллям. Як зрозуміти український схід». Цю книгу я прочитала на початку року, була надзвичайно вражена. Ця книга викликала в мене дуже багато різних емоцій, багато я відмічала для себе, писала, занотовувала. Коротше, цю книгу я не тільки читала, а й проживала, тому ну, були причини, чому я ридала і, і так. І хоча ця книга розбиває мені серце, але я буду її перечитувати, бо, бо вона для мене стала важливою. А от книга, яка зробила мене щасливою, це книга «Я завжди писатиму у відповідь». Я її вже віддала прочитати знайомій дівчинці, і це книга, яку, про яку розповідала у минулому відео, тому не буду присвячувати багато часу їй, але так, ця книга дарує якесь відчуття тепла, повертає віру в людей, в добро, в підтримку, і багато позитивних емоцій викликає історія, описана в цій книжці, і особливо тепло стає на душі від того, що це історія, реальна історія двох дітей, підлітків, які разом зростали, знаходячись на відстані багатьох тисяч кілометрів. Тому, якщо ви ще не дивилися моє попереднє відео, поверніться до нього, будь ласка, там я детальніше розповідаю про цю книгу. І хоча дуже класно постаралися дизайнери обкладинок книг, які я прочитала протягом цього року, мені здається, що найгарнішою все ж таки для мене є книга «Я бачу, вас цікавить пітьма», бо це така мінімалістична обкладинка, яка вмістить собі підказку взагалі, що відбувається в історії, і вона настільки продумана і проста, і привертає до себе увагу, що мені здається, це просто геніальне було рішення створити саме таку обкладинку. Цей чорний зріз, він, звісно, що не залишає байдужим тих, хто звертає увагу на цю книгу, і, можливо, так, колись давно я взагалі подумала про те, що хочу прочитати цю книгу, саме базуючись на тому, не про що вона, <laughs> а як вона виглядає. Так, і отут ми говоримо, можемо проговорити той момент, що все ж таки книги іноді читачі обирають за обкладинками. І це непогано, непогано. Люди стараються, люди розробляють дизайн, люди продумують різні моменти для того, щоб читачеві було не тільки цікаво читати, а й приємно дивитися на книгу. Тому Молодці люди, які створили цю книгу, а саме її зовнішній вигляд, я гадаю, що це дуже класна робота. І от ми підійшли до останньої номінації, дев'ята номінація – це найкраща книга першого півріччя двадцять четвертого року. І я не змогла обрати переможця. Бо, як я вже сказала, що протягом цього року, так, я читала багато книг, але я, намагаючись прочитати якомога більше книжок, вибирала книги не за їх суттю, а за потенційною швидкістю їх прочитання. І тому найбільші оцінки, найвищі оцінки я ставила книгам з направлення нонфікшн. І, не знаю, мені здається, що не дуже чесним зараз є обирати як найкращу книгу не художню книгу, все ж таки я зазвичай обирала художні книжки в цій номінації, а от художні книги не зачепили мене настільки, щоб я от прям сказала, так, це просто топ, це книга, яка стане однією з найулюбленіших, це книга, яку я запам'ятаю і буду там любити і перечитувати. Можна було б змахлювати і назвати найкращою книгою, наприклад, «Грозовий перевал», яку я перечитувала. Але ну, я ж її вже перечитувала втретє, я вже знаю, що я її люблю, і чому вона мені подобається, чому вона мені подобається, я розповідала у попередньому відео. Але це ж прочитання книг, які я вперше, напевно, відкривала для себе в цьому році, в першому півріччі. Тому так, тому я не обирала, не змогла обрати найкращу книгу перших шести місяців цього року. І це насправді сумно. Це змушує мене замислитися над тим, як мені варто обирати книги у майбутньому. І, напевно, все ж таки я буду у майбутньому більше вибирати книги з тих жанрів, які є для мене комфортними, і менше експериментувати з жанрами, які я певним чином оминаю зазвичай. Але не в цьому півріччі. В цьому півріччі я пробувала, експериментувала, і експеримент провалився. От, е, от такі в мене були результати читання. Якщо ви хочете подивитися всі-всі-всі книги, які я прочитала протягом цього півріччя, можете переходити на мій Goodreads, там все відмічено. І е, там навіть відмічені ці книги, які я фактично читала, але про них не розповідала по певним причинам. І е, так, і в всіх моїх відео прочитаних за цей рік також ви можете подивитися мої враження, мої емоції від книг, які, з якими я знайомилася протягом цього періоду.
А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!